Друзі, бажаю всім здоров'я. Залітає до нас свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Це є Ford Focus з двигуном один і вісім бензин дві тисячі десятого року випуску в гарному білому кольорі, в гарному технічному стані. Прямо свіжак з Німеччини на транзитних номерах. Чекає свого першого власника в Україні. Технічно в дуже класному стані. Вигляд має просто бомбезний. Кожна лампочка, противотуманочка світить і все по автомобілю чітко. Подивіться, як він гарно виглядає. Друзі, один лайфхак по цьому кольору розкажу. Мити його просто бомба. Зараз покажемо по салону, як він гарно, класно виглядає. Комбіновані сидіння, передні склопідіймачі, все повністю ціленьке, мультируль, двісті п'ять тисяч рідного пробігу, кондиціонер, підігрів лобового скла на зиму, підігрів заднього скла, кондиціонер заправлений, обслужений, повністю в дуже класному стані автомобіль, збережений, комбіновані сидіння. Зараз, друзі, перейдемося ще далі. Гарний, комфортний, класний автомобіль. Так, задній ряд сидінь. Гарний, класний, вмісткий автомобіль. Так, друзі, поки вам показують форми цього автомобіля, я продовжу розповідь по автомобілю. По автомобілю також гарні зимові колеса вже є. Мотор, ходова коробка, без нарікань. Їде автомобіль просто класно і потужно. Мотор заводиться з півтичка. Ходові нічого не калатає, нічого не стукає. Друзі, реально класний автомобіль, свіжопригнаний, в дуже класному стані. Це є Ford Focus дві тисячі десятого року випуску з двигуном один і вісім бензин. Свіжачок з Німеччини в гарному кольорі, в гарному технічному стані. Вигляд має просто бомба-ракета. Номер телефону залишу внизу, також є збоку мене тепер виглядає. Телефонуйте, підписуйтеся, ставте лайки. А ми будемо всіх раді бачити на наших двох майданчиках в місті Теребовля Тернопільської області. Всім дякую, всім гарного мирного дня. До зустрічі, друзі!